Всіх вітаю на своєму каналі. Для новеньких хочу представитися, мене звати Галя, і я проживаю в Америці вже сімнадцять років. У мене є двоє діток, Катруся, Марк. У нас інтернаціональна сім'я, і на моєму каналі ви будете з нами разом подорожувати. Також я займаюся рукоділлям, вишиваю хрестиком підвіски, браслети, брошки. Ходжу з, зі своїми виробами на ярмарки. Також влітку, весною спостерігаєте за моїм квітником, городом, ділюся також час від часу смачними рецептами, показую наше буденне життя у американському селі. Ми живемо у штаті Пенсільванія, але дуже близько до кордону двох штатів – Огайо та Західна Вірджинія. Тому майже щодня проїжджаю всі три штати. Тож всіх запрошую на канал Несе Галя Воду, а всім своїм постійним глядачам щиро вдячна за вашу підтримку, за добрі теплі слова. Бажаю всім приємного перегляду і запрошую у влог розпакування посилок.
Несе Галя воду.
Мої постійні глядачі знають, що недавно у нас гостювали мої племінники Рома та Ліліанка. І Ліля в нас е, було відео, навіть показувала легенький макіяж, урок макіяжу для підлітків. Е, порекомендувала мені кілька засобів, а також порекомендувала мені туш для вій. Я різними користувалася, і одна з моїх улюблених, не буду <laughs> називати, яка писала Made in Italy, що Італія, виявилося, виробляється в країні агресора. Тому, звичайно, я її більше купувати не хочу. А моя племінниця сказала, що є аналог цієї туші від польської фірми Eveline, і також дуже хвалила засоби від цієї фірми. Тож я знайшла онлайн, замовила, і мені сьогодні прийшов пакуночок з Португалії, виявляється. Зараз ми з вами розпакуємо. І в першу чергу, бо якраз я вже е, маю легкий макіяж, і мені тільки потрібно нанести туш для вій. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що це за така туш. Гарно все надійно, але для такої туші <laughs> велика дуже коробочка. Ось так все всередині. Зразу бачу, є якийсь купон на знижку. Замовляла я на сайті care to beauty крапка com, кому цікаво, тут в Америці. На наступне замовлення п'ятдесят відсотків знижка. О, дуже приємно. Там е, є деякі е, інші засоби від care of beauty dot com. І ось саме туш десять мілілітрів. Пише, що зроблено у Парижі.
Eveline Variete. Так, всі лишні наліпки знімаємо. Гарна щіточка. Туш нанесла. Сподобалась мені. На перший раз завжди так якось неможливо ще точно сказати, але я задоволена і Лілі дякую за пораду. Далі хочу поділитися, я вже витягнула з коробки. Ось таким квадратиком я собі замовляла для випічки. Це така форма квадратна, яка може стати прямокутною при потребі, або ще більшої <laughs> форми квадратної, як потрібно. Для чого я замовляла? Я люблю десерт тірамісу. Недавно у відео я показувала рецепт, залишу посилання. І завжди робиться в глибокій посудині. А я хочу його робити як тортик, наприклад, на великому блюді. Покласти ось цей квадрат, в ньому зробити тірамісу, прикрасити як тортик або, наприклад, просто посипати какао і витягнути цей квадрат, і щоб виглядало як торт, а не було всередині в посудині. Ну і думаю, ще для багато чого ось такий прилад мені знадобиться. Це нержавіюча сталь. І замовляла на Amazon. Кому цікаво, залишу також посилання під відео, десять доларів, здається. Далі, ось такий лист щастя сьогодні отримала. Я вже вкотре розказую, є на Facebook група про економію в США, різні посилання на знижки, що де, в яких магазинах відбувається. І адміністратор Таня дуже гарно робить свою роботу. І десь було недавно посилання на якийсь сайт, де можна замовити безкоштовні пробники. Я там на кілька різних підписалася, і, якщо чесно, це було дуже давно, і я вже навіть не пам'ятаю. От сьогодні <laughs> прийшло, я так підглядаю через конверт, я ще навіть не відкривала, що це щось від L'Oreal. То зараз ми також глянемо, що саме безкоштовно я отримала. Так, все витягаю, що там є. Е, отож, L'Oreal Paris Revitalift. Це в нас серум. Ось в такому пакетику прийшло.
Пробничок випробувати, чи подобається цей засіб. Чому б і ні? О, і ще щось є. Ще один серум. Цей в нас з вітаміном С, а цей з гіалуроновою кислотою. Так що буду випробовувати ось ці два засоби. Я деколи купую засоби від фірми L'Oreal. Волосся фарбую фарбою L'Oreal сама вдома і задоволена. Мала креми вже неодноразово також. Так що ось такі два пробнички в подаруночок отримала безкоштовно. Хто в Америці проживає і цікавить вас ця група, в описі під відео в інфобоксі я залишу посилання на групу у Facebook. Вам потрібно буде відповісти на кілька питань адміністратора перед тим, як потрапити в цю групу. І, будь ласка, зробіть це, інакше вона не додасть вас в групу. А дуже багато корисної інформації там, так що дуже-дуже щиро рекомендую. У мене тут пакет з брошками. Скоро починаються весняні ярмарки, вже мій перший ярмарок дев'ятого березня. Так що я запасаюсь інвентарем. Хто мене давно дивиться, знає, що крім своїх рукодільних виробів я також продаю брошки, як прикраси. І сьогодні розпакування. Давно-давно вже вам не показувала новеньких брошок. Зараз я всі розпакую, щоб не шаруділи ось ці торбинки. І кожну покажу детально. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Отож, приступаємо. Ну, деякими, я можу сказати, я дуже задоволена цього разу, але є і деякі розчарування. Наприклад, почну з тих, що вважаю розчаруванням, тому що ось така е, сонечко, мушка. Е, вони, я ж провіряла навіть розмір, який писало більший розмір. Я думала, вона більша, ніж насправді, вона, бачите, от на кінчики пальців. Але нічого, все рівно, зроблено дуже гарно. До якості питань абсолютно ніяких немає. Приливається гарно. Ось. Так що тільки розмір розчарував. Ще так само ось цей равлик-павлик. Також якість, абсолютно немає претензій. Тільки по розміру, думала, буде трішки більша брошка. Вони майже от одинакові.
І ще десь є зайчик, який також, я думала, що буде трішки більший. Але він такий cute, як тут кажуть, милий. В Америці Великдень цього року тридцять першого березня. Я знаю, що в Україні аж п'ятого травня, велика різниця. Маю чотири в березні ярмарки, і зайчики вони тут люблять до Пасхи одягати, носити. Ах, дуже шкода, що у нас все ще не все разом святкується, але надія, що в двадцять п'ятому році навіть по календарю випадає так, що і тут, і в Україні два, е, якогось там, я не знаю точно якого числа, але в один день попадає е, святкування Великодня, і я дуже надіюся, що з тих пір вже ми будемо і Різдво, і Великодні свята разом святкувати. То вже продовжу з зайчиками. Ось ще такий зайчик, цей вже більшенький. І ще десь є зайчики. А, оцей можна рахувати до розчарування. Він, бачите, ідентичний, але я думала, що цей такого ж розміру, як цей. Ну, можливо, десь і моя помилка в тому, що не дочитала в описі е, розмір. Але то нічого. Хтось любить, можливо, меншу брошку, хтось більшу. І ще ось такі два миленьких. Ще ось така лав брошка. Далі, що на минулих останніх осінніх ярмарках мене запитували про жабки, але, на жаль, я вже всі продала, хоча вони в мене були часто. Тому дозамовила жабки. Одна ось така. Є такі люди, які колекціонують жабок, а, наприклад, ще нема в них брошки. От в мене жіночка замовила підвіску вишиту, і щоб я вишила чайник. Ми вже з нею обговорили візерунок, все, вона колекціонує чайники, а каже, от які хочеш вже в мене є, а підвіски чайника немає, ото я би носила. То в мене зараз в планах вишити їй. І от така ще різнокольорова жабка, дуже гарна, зроблена просто супер. Далі, сімнадцятого березня в Америці святкують День Патріка, це ірландське свято, Patrick's Day. І ось такі чотири листики, конюшинку носять. В мене є менша, є ще середня, ця така вже більшенька. Думаю, нехай хоч дві-три буде в запасі, пригодиться. Ось таке сердечко з перлинками. Були деякі знижки, вигідні пропозиції, то я старалася і те, що подобається, і те, що вигідно взяти. Далі кинулися мені в око ось такі під вінтаж. Це на любителя, але нас тут таких є багато. І я взяла такі Такі брошки, ну, є справжні, називаються камео. Можливо, хтось знає. Не, ті, котрі камео, вони дуже дорогі. А ці такі схожі просто дуже. Ну, от, тримаю на пробу, побачу, чи будуть покупці на такий товар. Я люблю щось нове пробувати, щось експериментувати. Далі ось така пташка маленька. Це я її для себе взяла. Вона мені, це пін. Ось така защіпочка. Часом до якогось жакету, піджака мені сподобалася, я собі замовила. Там кілька копійок коштувало. Далі також взяла лимончик. Щось вже захотілося такого <laughs> літнього, яскравого. І отакий гарний намальований лимончик з листочком. Також дуже сподобався колосок. Ось це, як хтось вже дивиться, давно знає, в мене є брошки колоски синьо-жовті. Я і для себе залишила, і друзям дарувала, і навіть американцям вони подобаються, то купують. І, до речі, мене запитували, як можна в мене придбати цю брошку, то звертайтеся на сторінку в Інстаграм. Я зараз залишу тут картинки, як ці брошки синьо-жовті патріотичні виглядають. Кому цікаво, пишіть мені в Інстаграм. Ось таке патріотичне серденько. четвертого липня в Америці День Незалежності. І в мене є прапорці, брошки ось такі. Ще серденько взяла на пробу. Думаю, що більше замовлю, тому що дійсно дуже гарна робота, виконано дуже добре і воно мені сподобалось. Далі сови. Також тут вони популярні, ці сови. Ця гарна така, досить мене вразила своїм розміром і як виконана. Так, всі камінчики гарно переливаються, то, думаю, комусь припаде до душі. Тому що сови часто в мене продаються. Ось така класична, елегантна. Подивіться, як гарно вона переливається на освітленні. А на сонці, напевно, ще краще буде переливатися. Я чому обертаю деякі? Тому що часто брошки мають ще вушко, як можна носити як підвіску. Поки що в сьогоднішньому замовленні ні в одній бачу немає такого. Далі ось така стрикоза. Дуже також популярні вони в мене. Dragonfly англійською. Подивіться, яка краса. Я сама часом і на ярмарки одягаю брошки, і як реклама на собі. Люди, коли на мені бачать, зразу їм такої ж хочеться.
Конвалії. Як я люблю конвалії, в мене є, і коли вони цвітуть, запах в них неймовірний. І ось така гарна брошечка мені потрапилась, і я, звичайно, що її замовила. Подивіться, квіточки які. Дійсно, як справжні конвалії. Ну і наостанок залишила котиків. Котики найбільше вони продаються, найчастіше хочуть котиків. Будь-яких. Подивіться, який цей гарний з метеликами. Жовтенький. Там були ще різних кольорів, то таке, певно, дозамовлю, бо бачу, дуже гарно він зроблений і дуже милий. Цей котик. Ось так виглядає. І ще один, ніби простенький, а насправді дуже цікавий. З синіми очима, і там у ньому плаває ось така рибка. <laughs> Так ніби проковтнув і в животику вона. А якщо одягнути, вона ось так буде хитатись, ця рибка. Ось таке сьогоднішнє моє замовлення. Покажу всі ще трішки ось так зблизька. А вам всім вдячна за сьогоднішній перегляд. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, перемоги якнайшвидшої нашій рідній Україні. Спокійних вам днів, ночей. Обіймайтеся частіше. Говоріть один другому теплі, добрі слова. А ми з вами побачимось у наступному відео.